Клей вам хороший достался в работу, поэтому насколько у вас погрешность стены. А обычный шпатель есть, нет?
Есть так что один.
Нормально?
Це підготовка, як загалом навчання відбувається?
Переборка плитки, она ускорит потом укладку. Умение правильно замешать клей, оно точно так же ускорит процесс работы.
Так нам нужно под низ надо.
Так, и необходимо взять гладким шпателем, вы как бы промазываете, чтобы сцепление было хорошее клея. Дальше делаем.
Дуже мала кількість фахівців у будівельній галузі зараз залишилась у Харкові. І ми прийняли рішення, що треба започатковувати цю школу для того, щоб людям дати можливість отримати нову професію. Не тільки для того, щоб працевлаштуватися, але й для того, щоб їх залучити до наших лав Добробату і вже з Добробатом їздити по об'єктам і допомагати вже у відновленні.
Юрчик, все получается, Юрчик? Да. А ну.
Отака тут історія.
Клей там куда-то или...
Я займалась волонтерською діяльністю на будівництві і вирішила підвищити свій рівень знань. Зараз ми займаємось підстанцією швидкої допомоги і робимо їм там кімнати. От якраз будемо, може, вкладати плитку в нових кімнатах.
В якому дивитесь на сам клей після.
До нас дуже багато звертаються там з Балаклії, з Ізюма, з Куп'янська, з інших регіонів. Тому ми зараз максимально розповсюджуємо інформацію, щоб з регіонів люди могли до нас долучатися, приїжджати в Харків на навчання, а потім їхати вже в свої регіони і допомагати вже на місці.